Alicante? А чого не Барселона чи Валенсія?
Бо в Alicante море, сонце і дешеве житло. Ходімо, покажу.
А місто велике взагалі, є куди піти?
Тут понад триста тисяч мешканців. Є театри, супермаркети, ресторани, навіть замок на горі, все поруч. Море, гори, центр.
А українські пельмені знайду?
Навіть магазин «Смачненьке з дому» є, все знайдеш.
А скільки тут коштує нормальна квартира?
Одна-дві кімнати біля моря від ста до ста двадцяти тисяч євро.
Це реально дешевше, ніж я думала. А для родини з дитиною це підходить?
Сто відсотків! Школи, дитячі садки, безпечні райони. А ще українська спільнота, групи підтримки, перекладачі.
Тобто я можу приїхати сюди і не панікувати?
Саме так, Alicante – це легкий старт в Іспанії.
Я готова, з чого почати?
Напиши нам, і вже завтра ми підберемо тобі ідеальний варіант. Alicante чекає.